Всім привіт! Таблиця і норма висіву польської сівалки. Ось наша табличка висіву, в якій зазначено, що для більш точного висіву потрібно зробити калібрування на своїй сівалці, на своєму зерні, так як може бути в кожного своя виробітка висівного апарату. Так, вид зерна. Жито, пшениця, ячмінь, овес, горох. Сюди ми відносимо сою, бураки, ріпак. Далі йде кількість рядків. Так як в мене сівалка на 17 анкерів, відповідно, в мене йде 17 рядків. Жито, пшениця 17, ячмінь 17, овес 17, горох 9 або 6, залежить від міжряддя. Бураки 4, ріпак 6. Далі йде ширина міжряддя. 10,9, 10,9, 10,9, 20 або 30. 43,5, 30. Далі йде кількість обертів колеса на 1 гектар. Один оборот колеса 3 метри 40 сантиметрів. Далі. Кількість обертів колеса на одну сотку. Далі йде рычажок висіву. Жито, пшениця нижній, ячмінь нижній, овес нижній, горох верхній, відповідно соя верхній, бураки верхній і ріпак теж верхній. Ось цей рычаг. Відкручується болтик. Тут є позначки 0, 1, 2, 3. І ними регулюється. Вернемося до нього. Далі. Виставлення норми висіву. 0, 1 четверта, 1 друга, 3 четвертих, 1. Це у нас відповідає ось цей рычаг. Починаючи з нуля, відповідно, 1 четверта це буде 2,5 мм. 1 друга це буде 5 мм. Ну і так образно кажу в міліметрах. 1 і 3 четвертих це буде 0,75 і відповідно 1. Це регулюється висів зерна в кілограмах на гектар. Але це треба провести калібрування на своїй сівалці відповідно зі своїм зерном, щоб орієнтуватися. Ну, скажімо так, для прикладу, беремо жито, пшениця. Якщо ми ставимо на 2, тут вказано 189 кг. Я сіяв, і в мене виходить те, що зерно було, це і було в мене. Коли ставлю висів на 2, в мене виходить 300 кг на гектар, а тут вказано 189. Відповідно, треба калібрувати. Далі йде вид висіву. Дольні донизу, горні догори.
Донизу у нас сіється жито, пшениця, ячмінь, овес. Доверху горох, бураки, ріпак. Щоб змінити рух катушок, тут є рычажок. Так я збоку покажу. Ось шестерні висівного. Ось цей рычаг. Викручується болтик. Зараз воно стоїть на нижній висів на зернові. Відповідно, колесо йде вперед, так само і висівний апарат. Коли цим рычагом переставляється шестерні, він фіксується, тоді колесо йде вперед, а висівний йде назад. І відповідно катушки крутяться в іншому положенні. Зараз ми відкриємо, якось щоб було лучше видніше. От на все відкрив. От. Коли на зернові знизу йде висів, на горох, соя, бураки, ріпак, зверху воно кидає. І оцей регулятор, що я говорив, регулює оці заслонки. Якщо взяти, тут зараз малий зазор між висівним і цей. Коли ми беремо, ставимо, зараз він стоїть на 0 рычажок. Якщо ми його ставимо на тройку, відповідно збільшується зазор між висівною зірочкою для проходу зерна, щоб не дробило його. Це для сої. Ось воно регулює. Так. Ну, вроді би все по табличці. Так, основне. Ну і відповідно ширина висіву міжряддя. Якщо брати, вони йдуть там по 10 сантиметрів. Один закривається, відповідно, стає вже міжряддя 20. Це на горох, на сою там. Да, у нас іде міжряддя, да. Горох, соя 20 або 30. І ріпак іде 30. Бураки вже йдуть 43,5. І ще в багатьох бачу ці шестерні змащені. Їх змащувати не треба, мається на увазі по ось цих зубах. В них є масльонки. Там, де є масльонки, мажеться. Якщо помазати їх, ці шестерні, у вас попадає земля там, на солідол, на літол. І воно все тут тримається і виходить наждачна бумага. І ваші шестерні дуже швидко зношуються. А якщо воно сухе не змазане, земля, пісок, що попало, як попало, так і вилетіло, бо воно не має до чого приклеїтися. Через то я не рекомендую їх змазувати іменно по самих зубах. Там, де є масльонки, так.